А що це там таке крутиш? А що це воно таке?
Та оце хочу сходити на рибалку та хочу визначитися, чи буде клювати завтра, чи не буде.
А ну розкажи, мені дуже цікаво.
Ну що, дивись, це звичайний барометр. Він поставимо, наприклад, стрілку сьогодні. Завтра йдемо на рибалку. Ставимо стрілочку і дивимось. Одну напроти другої. Бачиш, стрілки совпали.
Бачу, бачу, бачу.
Ось. Це ми сьогодні зробили позначку. Завтра збираємось на рибалку. Якщо ми зранку стаємо і стрілочки будуть одна напроти іншої, то тоді можна сміливо йти. Риба буде точно. Тобто сьогодні кльов буде. Якщо ми утром встаємо і у нас якимось чином стрілочки будуть в різних позиціях, то тоді бажано на рибалку не йти. Але можна ризикнути. Якщо ми приїхали на рибалку і бачимо, що у нас от в такому положенні, тобто основна стрілка опустилась нижче, значить, у нас тиск зменшився і риба у нас буде, але вона буде у нас знаходитись далі від берега і на глибині. Якщо навпаки буде ситуація така, то тоді у нас тиск збільшився і риба буде знаходитися ближче до берега і клювати буде в товщі воді або під самим верхом. Зрозуміло?
Зрозуміло.